Привіт! Я Юко. Нещодавно я вирішила перемалювати свої старі малюнки, щоб подивитися, наскільки в мене виріс скіл. Я обрала три старі малюнки, які сьогодні ми будемо перемальовувати. Одразу кажу, вони трошки такі страшні, дивні та дуже-дуже поламані, тому не пугайтесь. Фух, зараз я їх вам покажу. На екрані ви бачите три малюнки, які ми будемо сьогодні перемальовувати. Але спочатку я хочу вказати помилки. Почнемо ми, певно, з першого. Це head. Одразу кидається в очі, це дуже-дуже поламана шия, яка дуже тонка, та вона знаходиться в якомусь неправильному місці. І оцей переход між плечами та шиєю дуже-дуже дивний. І ключиці теж дивні, і все воно так виглядає. О боже, <laughs> у мене зараз випадуть очі. Та друге, що кидається в очі, це оце от око ліве, яке просто вилізло на волосся. Я зараз на нього дивлюсь і просто не розумію, як я могла так його намалювати. О боже. <laughs> Сама форма голови мені, в принципі, до вподоби. Та покрас не в плані того, що там тіні, або ось якісь дуже-дуже яскраві червоні п'ятна, але мені просто подобаються покраси носика і голови самої, якось, знаєте, оленятко. Я пам'ятаю, як пишалася покрасом волос, але зараз я дивлюсь і думаю, що о боже. <laughs> Також ми можемо побачити, що вушка неправильно розташовані. Ліве повинно бути трошки нижче та в трошки іншому ракурсі. Дуже-дуже брудний покрас, як я вже сказала, а фон сам мені, в принципі, до вподоби. Що ж, давайте перемальовувати. Стиль з того часу в мене не дуже змінився, тому ми зможемо нормально оцінити, як і що виріс в мене скіл, чи навпаки не виріс. Чесно, мені дуже сподобалося перемальовувати цей малюнок. От у мене прям дуже давно не було такого, прям, знаєте, задоволення від малювання. Воно так просто в мене легко йшло, у мене зовсім не було проблем. Зараз я дивлюсь на готовий арт і бачу, як в мене <laughs> глаза трошки в різну сторону пішли. Ой, а коли я малювала, цього не помітила. Шкода. Але вже нічого не зможу виправити. Також я трошки змінила покрас в плані того, що більше немає такого переходу на коричневий біля очей, як я казала, типу як оленятко. Також я змінила трошки форму вух та вклала їй волосся, бо воно було <laughs> трішки таке розпатлене. Але я оставила таке, знаєте, зеленувате, фіолетове, що там такий був покрас, щоб повністю не міняти. Я вважаю, що в мене дійсно краща анатомія, <laughs> як мінімум, в мене не вилізло це око, і шия нарешті така, як треба, знаєте. Голову подержати вона може. Та ключиці теж цей раз якось виглядають краще. Ну і вушка не в правильному положенні, вроді. Чесно кажучи, не знаю, я не професіонал, але мені здається, нормально.
Фон я залишила такий, який був, але пам'ятаю, що на тому малюнку в мене була акварельна бумага на фоні, але я в цей раз не захотіла його вирізати, знаєте, оце от вставляти. Подумала, що навіщо воно мені треба, і вирішила зробити просто такий от фон без ніякого акварельної бумаги. Ось такий малюнок в мене вийшов. Чесно кажучи, мені от дуже-дуже подобається. Особливо мені подобається покрас волосся. <laughs> Забавно, що в той раз мені теж подобався покрас волосся. Стиль, як ви бачите, не дуже змінився. Тому я вважаю, що я почала краще малювати. Десь за рік мене скіл прокачався, при тому, що малювала я, чесно кажучи, не дуже часто. І десь, якщо взяти дійсно, скільки я малювала, це максимум місяць. Ну, тобто, якщо кожен день взяти, тому що в мене були ці перериви на півроку, на 2 місяці, там неділю помалювала і 2 місяці не малюю. Напишіть в коментарі, якщо у вас так же. <laughs> Що ж, тепер можемо приступити до другого малюнку. Але спочатку помилки. Другий малюнок ще <laughs> хуже, ніж перший. <laughs> Ой, вибачте, я просто дивлюсь на нього, і коли я побачила його вперше, коли знайшла в себе в галереї, чесно, я так сміялась, я просто дивлюсь на нього. <laughs> Боже, мені трошки соромно за нього, я навіть думала обрати якийсь інший, але потім вирішила, чому б і ні. Що з рукою, що знову шия, чому в мене завжди голова якось вилітала, і шия около вуха. Мені раніше здавалося, що 3/4 дуже легко малювати, і в мене все виходить. Да, виходить. Також знову розпатлене волосся. Я пам'ятаю, що одяг я змалювала з Пінтересту. Я питалася намалювати складки, але зараз дивлюсь. Чудові. Чудові складки, нічого не скажеш. І дуже-дуже мильні тіні. Я просто на це дивлюсь, думаю, о боже. Я раніше так боялась, знаєте, зробити чіткі тіні, і мені здавалося, що краще вони будуть мильні. От як намильніше, щоб їх видно не було. Ох, давайте перемальовувати. Сподіваюсь, цей раз вийде краще. Я змінила трошки позу, тому що та поза, мені здається, трохи дивна, я не розумію, навіщо там рука та знаходиться. Та й ця поза мені теж не дуже подобається, але ж знаєте, як є. Мені здалося, що персонаж здивований, тому в мене будуть такі, знаєте, розкриті очі. Також, якщо вам цікаво, що це таке за знак на лиці, то раніше у мене був мій всесвіт. І він був достатньо продуманий, у мене вже було багато персонажів. Та я робила різні знаки на лицях різних персонажів. Це не для того, щоб, знаєте, їх відрізняти. Тут був трошки інший замисел, і якщо ви хочете, я вам розповім в іншому відео про свій всесвіт, чому зараз його вже немає, чому він більш мене не цікавить і чому, в принципі, в мене більш немає такого, знаєте, мого всесвіту. Цей малюнок мені сподобалось малювати значно менше, але все ж таки теж, знаєте, ну, було приємно малювати, тому що це мій старий малюнок, і чому б і ні, <laughs> знаєте. Мені здається, треба завжди цінити свої старі малюнки. І я вам дуже-дуже вас прошу, не викидуйте ви свої малюнки. Я знаю, деякі люди рвуть їх, там мнуть, якщо їм щось не сподобалось. Але ну, не треба цього робити, це ж ваша пам'ять, це ви малювали. Це як мінімум ви можете зрівняти потім, як ви малюєте зараз. Це теж круто. Тому не викидуйте свої старі малюнки, залиште їх. В цей раз складки я намалювала, як на мене, значно краще. Але все ж таки мені не дуже подобається, чесно кажучи, ця картинка. Мені, в принципі, не дуже подобається. І фон мені не подобається, який я намалювала. Навіщо? Що це за кругляхи? <laughs> Ось що це за кругляхи на фоні якісь? О боже. Ладно. Ось зараз ви бачите готову роботу і просто в мене нема слів. Добре. Окей, давайте зробимо вид, що картинка краще, ніж раніше. Але я так не вважаю. Ну, такое, знаєте, мені не подобається. Пишіть в коментарі, до речі, подобається вам чи не подобається, яка картинка вам більше всього сподобалася. Мені буде цікаво почитати вашу думку, бо мені, наприклад, сподобалася саме більше ця перша картинка. А зараз ми будемо, до речі, малювати третю. Спочатку, як завжди, помилки. Так, по-перше, це я хотіла зробити, певно, без лайн, бо я дивлюсь, зараз лайну немає і все дуже-дуже криво. Ми можемо навіть зараз подивитися на ці волохаті пальці. Текстура акварельної бумаги тут зараз бачу прям. Але я буду малювати без неї. Анатомія, як на мене, вже трошки-трошки краще, як мінімум шия, знаєте, <laughs> ліпше. В принципі, ну, непогано, але мені не дуже подобається. Брудний покрас, плюс-мінус, окей, піде. Давайте перемальовувати. Цю картинку, чесно кажучи, я дуже довго перемальовувала, особливо я не могла скетч, я не могла позу нормально цю намалювати, і мені, чесно кажучи, хотілося вже обрати якусь іншу картинку, а на цю забити, така, типа, все, пока. Оцей малюнок я, пожалуй, її видалю. Але все ж таки я зібралась та перемалювала. Слава Богу, божечки, я її змогла перемалювати. До речі, мені ця теж картинка не дуже подобається. Мені подобається волосся, і все. <laughs> Більш нічого не подобається. Зараз анатомія трошки краще, а ще, що мене дуже-дуже радує, це покрас. От він реально, знаєте, вийшов прям не такий брудний, як тоді, вже такий гарненький, чистенький. До речі, поки я малюю, я б хотіла вас запросити в свій телеграм-канал. Ось я создала, щоб, знаєте, бути ближче зі своєю аудиторією. Також в мене ще є Instagram мій, там всього Наразі 52 підписника, але я думаю, ми можемо це виправити. <laughs> Тому, якщо хочете, можете перейти. Там картиночки буде покруче, чим тут, знаєте. Там такі, є чудові, а тут мені таке собі. До речі, так, в мене два стилі. Один стиль там, де більш людей малюю, а другий такий фурі антро. Чесно кажучи, я не знаю, як його назвати. От як я малювала в першому малюнки, який я перемальовувала, там такий стиль і залишився. Це дивно, тому що я дуже багато разів змінювала свій стиль. Якщо ви хочете про це відео, пишіть в коментарі, як я його нарешті знайшла, спустя скільки років я його шукала. О боже, ви просто не представляєте. Але у мене все ж таки два стилі. Один такий фурі антро, другий людин. Ну, тому що я не можу малювати одне щось мені набриджує, наскучує, набридло, наскучує. Ну, щось типу такого. <laughs> Я не знаю, чесно. Ось такий готовий малюночок ви бачите. Пишіть в коментарі, як вам. Мені, чесно кажучи, ну, зараз дивлюсь, в принципі, непогано. Окей, такий. На другому місці можемо поставити. Ось всі малюнки, які ви зараз можете побачити. Пишіть в коментарі також, який малюнок вам більше всього сподобався. Мені, певно, от перший мій, оцей хет, я поставлю його на перше місце. Другий — це оця така, ну, повноцінка, повноріст такий. Це на друге місце. І на третє це оцей по стегна. Ну, такий, навіть не по стегна, нижче грудей. Коротше, не подобається він мені. От. Я б навіть не на третє, я б, знаєте, на десяте його поставила, якщо була б можливість. Але нема такої можливості, тому не поставила. Все. Що ж, <laughs> ладно, я жду вашу оцінку в коментарях. Дякую за просмотр. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо хочете відео про мій всесвіт або як я знайшла там свій стиль, <laughs> то пишіть в коментарі. А ми не прощаємось. Що ж, на сьогодні все.